Культура та мистецтво у Кременчуці продовжує невпинно розвиватись. 12 березня у залі Кременчуцького краєзнавчого музею з'явилися унікальні роботи 26 митців та мисткинь із різних міст України та світу. Перша міжнародна виставка графіки була організована завдяки талановитій художниці з Кременчука Тетяні Шуляк.
Коли я зверталася до художників, я питала в них дозволу виставити їхні роботи, вони питали, яка концепція? Я казала, слухайте, я хочу просто зробити якісну виставку.
На виставці було представлено роботи різних стилей від авангарду до реалізму та всієї палітри кольорів. Кожна картина особлива, і Тетяна гармонійно поєднала різноманітність шедеврів. Організаторці вдалося заохотити талановитих художників із різних куточків світу представити свої роботи.
Є художники тут зі Швеції, Швейцарії, Франції, Канади. От робота відомого канадського графіка Олега Ліпченка, який знайшов можливість передати її сюди. І вона виставлена, а він дуже відомий, його книга «Аліса в країні див» визнана була книгою року в Канаді.
Виставка по-справжньому має міжнародний рівень, відображає унікальний світогляд творців, доводить, що графіка є неймовірно цікавою та захопливою технікою.
Багато людей побачить цю виставку, і це вже класно, тому що, знаєте, це їжа для очей, для душі, і не так часто ми насичені. Звісно, що класно бути голодним, але ти не займешся якимсь легеньким пламінцем для того, щоб рухатись і творити далі.
Для містян та гостей міста виставка діятиме 1,5 місяці, щодня з 9 до 16:30, окрім понеділка та вівторка. Картини неабияк надихають та зачаровують відвідувачів.
Подобається те, що різна техніка виконання, малювання на мідній пластині, я такого ніколи не бачила, для мене це відкриття, мені це цікаво. Цікаві нові картини наших Інни Мосієнко і Тетяни Шуляк. Ну, а взагалі ми їм дякуємо за те, що вони зробили цей непростий час свято для кременчужан.
Тетяна Шуляк зазначає, що прагне підносити мистецтво в Кременчуці на новий рівень, виставляти роботи не тільки аматорів, а й професійних всесвітньо відомих художників. Мисткиня ділиться, що виставка цілком перевершила її очікування та запрошує усіх охочих відвідати та самостійно відчути красу мистецтва графіки. Марія Плахотна, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.